В Олексіївці З С У встановили вчора прапор України. Розповідаю далі, а з вас репост та коментар. В районі Степне З С У провели дві контратаки на самому кордоні. На півночі Кіндратівки в районі лісопосадок, що біля водосховища, продовжували знищувати іпотечників на позиціях та тих, що туди пробиралися на підсилення. Від Андріївки в бік Олексіївки З С У провели контратаку, а тим часом з різних напрямків туди заходили наші групи Д Р Г. Відбувалися ближні бої, місцями знищення позицій іпотечників та встановлено прапор України. Але це ще не звільнення села, бо ворог з великими втратами по дорозі все ж заводить постійно резерви. Робота по повному оточенню села Олексіївка ще продовжується. Продовжив ворог і вчора свої атаки в районі Варачини. Ситуація складна, але хлопці тримаються. В Юнаківці тривали локальні бої. У ворога наступальний потенціал видохся. Їх підрозділи, які зайшли на заміну вже знищеним, не можуть тут нічого зробити. Воюють від оборони. З С У на атаку болотних відповіли контратакою. В районі Тьоткіна активних бойових дій не було, З С У туди надсилали подарунки артою та дронами. Молимося за хлопців. Слава Україні! Героям слава!